Увагу далі, увага, далі у нас буде крінж. Російська пропаганда дотягла свої липкі ручонки до казки «Колобок». Там в дитячому садочку показали виставу «Колобок йде в армію». Це переосмислення такої класичної казки в дусі виховання зомбі, і воно відбулося в Удмуртії. За сюжетом Колобок мріє вступити до Збройних сил Російської Федерації, однак, закотившись у дитячий садочок, він дізнається від хлопчиків, що ті теж хочуть бути гарматним м'ясом. Але для цього треба ще підрости. Діти виконали для Колобка пісню про солдатів, і от ще більше таких абсурдних новин за поребрика далі наші рубрики «Палає».
Вообще не хочу уезжать.
Саратовський нафтопереробний завод загорівся після атаки безпілотниками. ен пе зе постачав паливо армії окупантів та виробляв сім мільйонів тонн нафти на рік. А це Москва. В столиці окупанта нехтування заходами безпеки призвело до масштабної пожежі.
Гроші ж, які повинні йти на адекватний протипожежний захист, йдуть на вбивство українців.
Постраждав в окупантів і російський літак Су двадцять п'ять під Торецьком. Ракета знищила і командний склад російської мотострілецької дивізії в окупованому Селідово. Тим часом безпілотники дістають окупантів на їх території. На тижні в Ростові були помічені дрони, які цілили в нафтоперекачувальні станції та завод гвинтокрилів. В Краснодарському краї Бе Пе Ел А били по Афіпському нафтопереробному заводу.
От і почалось по Краснодару. Валимо, валимо, валимо! Ударили дрони!
Водночас російська Пе Пе О стала працювати не за призначенням, адже відтепер блокує систему, яка нараховує штрафи далекобійникам за перевищення ваги у вантажівок.
Система радіолокаційної боротьби, яка захищає людей від дронів, від інших засобів ураження противника. Вона одночасно порушує роботу системи «Платон». В результаті людям приходять абсолютно необґрунтовані штрафи.
Тож російські водії змушені платити штрафи, навіть якщо з їхнім вантажем все гаразд. Далекобійники скаржаться, що це явище масове в тих регіонах, які постійно під ударом безпілотників.